Всім привіт! Вітаю вас на каналі Єдиний Всесвіт, канал про просвітлення, пробудження, про розвиток свідомості, про перехід, еволюцію нашої свідомості, нас як основної суті. І мене звати Ксенія, і я провідник на вищі рівні свідомості. В цьому відео хотілося б е, розкрити таку тему, чому ми як людина постійно рухаємось по одному тому ж колу. Тобто, е, наприклад, це можна взяти будь-яку сферу. Там, від, основні такі, да, це там, відносини, фінанси, здоров'я, е, реалізація. Візьмемо, наприклад, та будь-яку, от реально. Хай це будуть відносини. Наприклад, є точка, у нас є погані відносини. Там, ті, що нас не влаштовують, неважливо, там, наскільки вони там хороші, погані, а, значить, не влаштовують відносини. Відповідно, це в нас викликає якийсь е, емоційний стан. У нас є якась емоція. Емоція незадоволення, наприклад, там. Е, емоція незадоволення. Відповідно, ця емоція, вона спричиняє потік якихось думок, так? Є якісь думки. А ці думки, вони спричиняють якісь дії, тобто потрібно щось робити. Дії. І от е, візьмемо по цьому колу. Е, Мене не влаштовують мої відносини. Е, Відповідно, я незадоволена. Я відчуваю себе там якоюсь, значить, незадоволена, да? Якщо розбирати це з точки зору психології. Я незадоволена. Відповідно, я відчуваю себе якоюсь там ущербною, недостатньою, недостатньою, нещасливою, ем, якоюсь е, одинокою, да? Одинокою. Е, далі е, якоюсь непотрібною, непотрібною. Е, відчуваю себе, наприклад, е, якщо там е, у відносинах, е, коли тебе ображають, там відчуваю себе жертвою. Жертва. Відчуваю себе нещасною, нещасливою писала. Е, жертва. Е, що ще? Е, угу. Е, мені себе жалко, да? Жалію.
Угу. Жалію, жалію себе. Жалію, всім жалуюсь, отака от я от вся не потрібна. Відповідно, оце все. Чому я розписала ці всі емоції? Тому що коли ми йдемо до психолога, психологи говорять, а що ти відчуваєш? От приходить е, пацієнт до психолога і е, говорить, мене не влаштовує від... мене не влаштовують відносини. Психолог запитує, а що ти відчуваєш? І от вона починає пере... переназивати оці всі моменти. А тут ще реально можна дописати ще, ну, копнувши в будь-яку ситуацію, да, згадавши якусь ситуацію з цих самих відносин зі свого життя. Наприклад, ми ще тут можна дописати багач, багато чого. І, відповідно, психолог на кожну оцю емоцію, яка розкладається, да, починає шукати, задавати якісь питання і шукати ще якусь причину. Причину, а чому ж, да? Звідки це? Звідки це? Чи це з дитинства, чи це е, там по роду тобі передалося, чи це з минулих е, років, там йдуть в гіпноз, йдуть в регрес, починають оце все копати. Ага, значить, ти жертва, ось там, наприклад, там моя бабуся була жертвою, да? Або там мені себе жалко, от моя мама завжди там себе жаліє, або там е, мене в дитинстві там е, завжди жаліли, да? І мені завжди було себе шкода. Або е, е, якоюсь там недостатньою, да? Е, і ви бачите, там згадуєте, що колись була така там ситуація, ви споглядали в дитинстві, чи, можливо, там з фільму вчепили цю історію, там, що от жінка, вона постійно, наприклад, це, це все наприклад, да? Е, там постійно, наприклад, повинна, е, я колись спілкувалась, е, здається, з крішнаїтом, і от він, він говорить, ну от жінка ж, вона ж повинна служити чоловікові, чи там ці мусульмани, да? Спостерігала теж, до речі, історію, коли сидять всі діти і сидить дружина, діти вже хочуть щось їсти, вона їх б'є по руках, ні-ні, не можна, бо тато ще не прийшов. І от коли тато перший почав їсти, то тоді вони всі мають право їсти, так? Тобто от таку ситуацію, можливо, колись дитина могла би побачити, їй це зафіксувалося, емоційно вона на це відреагувала, вона це записала в пам'ять. От, і відповідно, що дружина там не має ні на що, там жінка, да, вона не має ні на що права. Чоловіки можете перекладати на будь-яку сферу, в будь-які різні ситуації, якісь такі свої. Да? І от психологи починають розкопувати, розкопувати, іти в минуле, ну тому що, типу, на психології я теж цим займалась, вся психосоматика на цьому самому побудована. А хто тобі сказав, а звідки ти знаєш, і коли ти згадуєш, типу, цю ситуацію, ти там можеш якби змінити цю свою думку, що це не твоя реакція, це була просто записана чужа реакція, і ти, типу, змінюєш цю всю реакцію. З цим зрозуміло. Е, далі.
Це як відбувається тут, але ми йдемо далі по колу. В такій, в такому нашому стані, в цьому емоційному нашому стані, в нас, відповідно, якісь думки. Так, потрібно щось робити. Так, що робити? Ну добре, спробую так, спробую, ага, психолог каже, відстоюй своє там я, та, відстоюй свою позицію. Приходить дружина додому і починає, так, все, я там більше не буду тобі то, <laughs> не буду тобі сьо. Ага, а що це я маю там зранку вставати тобі на роботу сніданок готувати, а що ти не можеш сам, а тра-та-та. І починаються, і оці всі конфлікти починаються зароджуватись в собі, тому що психолог сказав, емоційно, ну, типу, вистроїв, як це все, да? Людина собі взяла, типу, за програму, ага, значить, я себе там так веду, да, я побачила цю програму, і тепер все, я себе так вести не буду. І вона починає просто вести себе якось по-іншому. Відповідно, її таку не приймають, не сприймають, що вона там може якось виражатись, проявлятись, діяти так, як вона хоче і так далі. Починаються якісь конфлікти. Ага, конфлікти, добре, все, ти мені не підходиш, розлучення, да? Тобто виникають думки, типу, себе на перше місце, себе на перше місце. Далі, розлучення, наприклад, да? Або, ну, чи там розходимось, да? Далі, що там ще може бути? Ну, якби це таке основне, да? Або там піду окремо поживу від мами, да? Там уход, не знаю, як там по-іншому написати, от, і якісь там інші е, думки. На оце обдумання в мене зараз просто йде багато часу, тому я не буду тут, але, ну, якби розписувати, але я думаю, що ви збагнули цю всю річ. Тобто в, такі, в такому емоційному стані приходять ось такі думки. Далі, е, відповідно, оці думки перетворюються в дії. Тобто ці дії йдуть сюди. Да? Е, коли ти здійснюєш оці дії, ти далі опиняєшся в якомусь стані, знову ж таки, стан. Е, ну, поставила себе на перше місце, ну, осталась без чоловіка, да? Тобто, нібито, можливо, там якась тим, тимчасова свобода, ейфорія, типу задоволення, а далі ти зустрічаєш, а в тебе набір програм то змінився, ну, залишився той самий. Ти його не пропрацював. Ну, тобто ти е, змінив думку, але в цьому стані ти залишилась одна, ти залишилась одна, ага, добре, знайду собі якихось інших. Але на, на цих самих програмах ти підтягуєш собі точно такого самого. Е, відповідно, це все повторюється, знову повторюється стан незадоволення.
Це пояснює те, чому е, люди розлучуються там по кілька разів і знову створюють нову сім'ю, і знову в новій сім'ї вони знову не знаходять е, свого щастя. Да, може бути, наприклад, якщо один чоловік з одного боку, ну тобто в якійсь там одній сфері поводився, те, що не подобалось, то інший чоловік в іншій сфері. Да? Там, якщо один ущемляв в свободі, другий ущемляє в фінансах, а третій там може ущемляти там ще в чомусь. Да? Якби ставити оці рамки. І, але в результаті стан е, лишається той самий, стан незадоволення. І, відповідно, на цьому стані, е, значить, тут ситуація, да? Ми розбирали ситуацію, ситуація. І в цьому стані ми знову потрапляємо в ту саму негативну ситуацію. І таким чином ми постійно рухаємось по колу. Що робити? Все питання в тому, що оце все, оце все, ці всі думки, ці всі емоції, ці всі наші дії, вони відображаються як роль персонажа, як тіла з ім'ям, з досвідом, з віком, з якоюсь своєю історією, історією, да? Персонаж, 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 якийсь там, ось це він, і оце от він отак от по колу і рухається. Але ця вся історія відбувається у вісні, у вісні Творця, у вісні Бога, у вісні Абсолюта, у вісні будь-якої енергії. Як би ми його не назвали, так, у вісні того, що спостерігає оці всі події, що спостерігає і проживає оцей весь досвід. У вісні єдиної свідомості, яка споглядає цю картинку. У вісні, тому що вона, да, хто не дивився відео, подивіться, що ми являємося в своїй істинній суті всім простором, які, який цей простір, який просто досліджує, пізнає сам себе, пізнаючи, відображаючи собі якісь якби ті паттерни, да, ті програми, яку історію вирішила прожити вища свідомість через наше тіло, за які програмки вона позачіплювалась, яких патернів вона собі тут понакидувала в цій історії, щоб через це тіло прожити оцей весь досвід.
І, відповідно, вона його і проживає. І програміст не тут, тому що оце весь наш розум, розум, який от думає оці думки, оці всі відчуття, емоції, оці всі стани, це все знаходиться в мені, як в свідомості, яка проживає цей стан. Це все моє відображення. І коли ти виходиш звідси, з цього, це ж все оцей от мозок, оце все думає, оце все діє, оце все думає. І тут можна підставити будь-яку ситуацію, да, там немає коштів, наприклад, да, там чувствуєш себе, відчуваєш себе знову ж таки якимось недостатнім, так, потрібно йти на роботу, так, яку роботу, та вже яку-небудь, бо треба за щось жити, ти тут живеш на якійсь, тут ходиш на якусь роботу, вона тебе не задовільняє, ти на ній втомлюєшся, ти приходиш змучений, тобі нічого не хочеться, в тебе цей негативний стан, і відповідно цей стан знову ж таки породжує тобі ту саму ситуацію, що, ну, в тебе ніби як є гроші, але ви замітьте просто, коли ви в такому стані, то, то грошей вроді би і заробляєш, але вони просто кудись втікають, тому що їх все одно не буде, тому що це просто такий стан. Такий стан формує таку ситуацію, все, воно по-іншому ніяк не може бути. От тільки звідси, з цього стану формується оця ситуація. І коли ти ще живеш на рівні розуму, скільки б ти е, оцих всіх е, програм з психологами, з регресологами, з гіпнотерапевтами, тобто в самій програмі, в самому мозку щось змінити, воно нічого не буде. Я так копалася, копалася, і саме цікаве, що, що скільки б тут програм, ага, значить, є якась програма, тобто в зовнішній картинці немає ще того стану, і ми знову йдемо до психолога, ну, тобто, да, того задоволеної тієї ситуації, і ми знову йдемо до психолога, психолог каже, ну добре, то що ти ще відчуваєш? І тут, ну що я, ну, ну, ну незадоволення ж я відчуваю. І тут якби вже з іншими, з іншого боку захід. І тут ти знов якусь е, ситуацію, е, типу, якби згадуєш, тому що мозок, творець, він же ж створив цей мозок, він проживає цю всю ілюзію, і він його створив так, що через мозок, мозок можна створити будь-що. І тут підтягується в пам'яті ніби якась, знову ж таки, програма, і скільки б ти не копався, ти стільки будеш сам собі створювати оці всі програми, і можна вічно в них копатися. Але коли ти виходиш сюди, ти просто бачивши цю, бачивши цю програму, ти знаєш, хто ти, і ти такий, все, набридло, не цікаво, відміняю, відміняю, відміняю. Ну, тобто все добре, прожив, ти з нею не борешся. Ти просто виявляєш інтерес, ага, от, от так от зрозуміло, чого воно все так, тому що тут була ця програма, все ясно, прожила, добре, дякую, <laughs> до побачення, іду далі. І в стані творця тепер ти можеш, е, ти можеш просто обрати інший досвід. Все, і ти тут ставиш, ти просто закладаєш сюди Ти просто закладаєш сюди е, стан щасливі відносини. Все. Просто. І ти вже, коли ти творець, і ти знаєш, що ти можеш, ти просто е, живеш вже в стані щасливих відносин, просто не реагуєш на, на ті відносини, які, ну, там, говорить до тебе щось чоловік, да? Ну, добре, послухала, там, зробила чи не зробила, чи, ну, так, як захотіла, зробила, да? Але ти не емоціонуєш, ти його не звинувачуєш, ти, ти там не, не картаєш свою долю, о Боже ж, навіщо мені це все? Немає підпітки оцієї ситуації. І ти в цьому стані тоді твориш зовсім іншу ситуацію. І, відповідно, тоді зовсім інші емоції, і нові думки, і, і нові дії, і, і новий стан. Але це тільки е, зі стану е, абсолюта, коли ти згадав, е, що ти реально в грі, і ти просто цю гру твориш. І насправді в кожній цій точці, от, наприклад, коли вже ми пробуджуємо у свідомість, е, наприклад, е, ситуація, да, там, ага, погані відносини, виникла якась емоція, і з кожної цієї точки, ага, ой, виник якийсь дискомфорт, все, я типу, ну, тобто, коли ми вже усвідомлені, да, ми в кожній цій точці можемо відмітити, що ой, я вилетів там зі свого стану, я знов поринув цього персонажа. І ми хоп, і повертаємось в творця. Або, наприклад, там е- пропустили емоцію, да, там вже перейшли на свої думки, ой, Боже, якісь думки такі, і тут себе зловили, ага, хоп, і повертаємося в творця. Або там вже думки це починає щось діяти, а воно... А коли ж ти в такому стані, з такими думками, ти щось робиш, в тебе нічого не виходить. Скільки б ти не робив, воно, в те, воно тебе ще більше закопує. І ті думки нові якісь ще, ще не, не відзна, які з'являються. І потім ти ще сам себе картаєш, о Боже, а що ж я роблю, і в мене нічого не виходить, і так далі. Але тут хоп, якісь дії не ті, і ти тут можеш згадати, і тут стан якийсь негативний знов виникає, і ти тут можеш згадати. Тобто на будь-якому етапі ти можеш згадати, хто ти, повернутись сюди, а тут ти просто знаєш, що ти це все створив, що це твій сон, що це твоя уява, і ти в будь-який момент ти можеш це все припинити. Так, в картинці воно ось так не зробиться, тому що має пройти якийсь час, який тебе ще типу буде трішечки випробовувати, але наскільки ти будеш в собі триматися, наскільки ти дійсно вирішив змінити цей стан, і е, наскільки ти вже награвся в цю гру. Все, якщо вже я награвся, я знаю, що я в грі, я більше просто не емоціоную, я знаю, що картинка поміняється. Просто поміняється картинка. І це творіння, воно реально, вже коли ти тут, це творіння реально відбувається дуже просто. Просто коли є здача, коли ти е, свій стан е, в стані абсолюта, ти знаєш себе, десь там е, ти просто виявляєш намір, що я хочу прожити, от класно було би прожити ось такий досвід. І ця ж думка, вона думка, вона ж все одно всередині картинки, вона всередині в тобі, в тобі.
В тобі, да, як е, єдиної суті. І вона, якщо вже вона тобі прийшла, це е, проявлення, це так абсолют через типу думку, е, типу, яка приходить тобі думка, вона ж ні звідки не приходить, вона з'являється тобі з тебе ж, це твоє ж породження, значить тобі хочеться прожити цей досвід, тобто це твоє істинне бажання. І якщо дивіться відео, як здійснюється бажання, або як змінити без, без бажання змінити, я десь прикріплю тут посилання. Якщо ти вже хочеш, якщо тобі прийшла думка щось прожити, якийсь досвід, то це вже ця картинка, вона вже є в потенціалі, що ти вже на тій гілці реальності. А як туди дійти? Просто відпустити, і е, абсолют сам тебе туди приведе, тому що ти і по факту і є, ти як людина ніколи нічого не рішаєш, ти просто не вирішуєш, ти просто як костюм і е, там в тебе загрузили руку, да, і, і оця от рука тобою маніпулює. О, оці всі мої рухи, оці всі, це все говоріння, воно, це не я придумаю. І от, до речі, да, як придумаю, коли виявилось бажання е, проживати отакий досвід провідника, все, почав розкриватися шлях. Там з'явився потрібен мені там якийсь курс, який я пройшла, з'явилась, з'явилась ще якась інформація, тут прийшли якісь там знання, тут прийшла думка відкрити telegram-канал, тут прийшла думка е, зробити, організувати свій курс, тут прийшла думка, просто думки приходять, тут прийшла думка записати, створити ютуб-канал. Е, так само ці відео, що я зараз записую, коли на початках я думала, а яке ж то відео записати? Ага, тут щось там собі, ну, накидалося, да? Ага, прийшла думка, треба якби ви, викласти. Але коли ти не в потоці і ти говориш, воно не так лється, воно, ну, ти говориш від розуму, ти ніби й передаєш ті знання, які ти отримував, але це не те. А коли ти просто рухаєшся в потоці, коли тобі просто приходить ідея, коли ти просто, от прийшла ідея скласти там відео, да? Оця от картинка, вона мені просто намалювалася. І, відповідно, оце все, ну, якби, да, пазлик за пазликом, як його це все розкласти. От, будь ласка, і вийшло готове відео. І так само, як я курс свій створила, воно все покроково, покроково, покроково. І вже якісь учасники прийшли, і вже якась взаємодія є. До речі, якщо вас цікавить, то в Телеграмі опис під, посилання в описі під відео, в закріпленому повідомленні, я вже сьогодні навіть додала там повністю всю програму по курсу, який просто переналаштовує вашу свідомість, який дозволяє побачити оце все. Тому що поки ти знаходишся в людині, поки ти живеш в оцих всіх емоціях, в програмах, ти навіть не можеш побачити до кінця ці емоції і ці свої програми. Тобі потрібно йти до психолога, який тебе буде розслабляти, вводити там в, в, в альфа-стан чи там в тета-стан, який буде тебе витягувати, а що ти відчуваєш, а що ти бачиш, а яка картинка, а так далі. Коли ти переналаштовуєш свою свідомість за допомогою практик, які я даю на курсі, ти просто починаєш сам, сам себе бачити, сам себе пізнавати, ти збираєш всю увагу зі світу в себе, концентруєшся, ти просто пробуджишся, бо ти і є ця суть. Тут більше нікого нема, ти, ти оце, ти не оце, ти оце. І завжди ним був, завжди. От. Е, і, і так воно просто, коли ти довіряєшся, коли ти довіряєшся, не дієш від мозку, а довіряєшся самому ж собі, воно просто все розкривається. Крок за кроком. Е, як, коли, коли ти відпускаєш контроль, контролювати знову ж таки може тільки мозок. Але коли ти відпускаєш контроль, воно просто все складається найкращим чином. Тобі ідеї приходять, тобі люди е, якісь там, ну, просто з'являються. Тобі з'явилась ідея, так, треба було б, напевно, те. І тут тобі дзвонить людина, і десь просто в розмові ти навіть і не думав, що ця людина тобі зможе допомогти. А вона тут просто заходить тема за це, і, і я собі просто ловлю себе на думці, Боже, я ж тільки, тільки вчора я про це думала, що мені це потрібно. І з'являється людина, яка каже, да, я можу тобі в цьому допомогти. Тобто все просто, все настільки просто, тільки людина це все ускладнює. Але це, ну, знову ж таки, типу людина, тому що людини тут немає, і е, така була задумка, щоб творець занурився в людину, завантажив себе різними паттернами, прив'язав себе тут цими грузиками на кожному кроці, будь-яким предметом, будь-яким словом. Сам себе відволікає, сам себе далі е, засинає, присипляє, щоб далі грати цю гру. Все, сподіваюсь, вам було відео цікаво, корисно. Я дуже дякую вам за ваші перегляди, за ваші вподобайки. Дякую за коментарі, дякую, що ви є в мене на каналі. І до наступного відео. Пока!